У мене колись, я колись робив відео, яке називалося, я розумію, воно називалося компрометуюче, так, але назва була «Чому Кубань – це Україна?». Воно набрало деяку популярність локальну, і туди в коментарі приходило, ну, дуже багато людей з обох боків. Ті, які вважали, що так, це так і є, і ті, які говорили, ні, це не так, слава, слава Росіюшки. При цьому була третя категорія людей, яка в мене викликала питання. Тобто ці дві групи, вони не викликають питань, тут якби все зрозуміло. Ця група в мене викликала питання, вони говорили приблизно наступне. Так, ми говоримо українською мовою. Дехто казав українською, дехто говорив балачка. Казали там, от моя бабуся, ще там прадідусь, дідусь говорили українською, я говорю українською, ми всі чудово і розуміємо, але ми росіяни. І цим викликали у мене, ну, деякий такий дисонанс. При цьому вони розказували, що Україна там або не існує, або там це вигадка німецького командування, там подарунок Леніна, ну і та тому подібну пропаганду, абсолютно дурню. І мені стало цікаво, як ви, як людина, яка там народилася і, ну, принаймні виросла, там якусь частину років жила, як ви це бачите зсередини? Наскільки це відповідає дійсності в сенсі масовості? Що думає більшість людей? Не на камеру, не на опитування там Левада-центру, а в реальності, що думають кубанці про своє походження і про своє майбутнє?
Оце дуже-дуже цікава тема, тому що за це можу говорити дуже багато. Ну, дивіться, тобто, от, тут, напевно, краще за все це висловив там, якщо знаєте, ну, я, ну, безумовно, ви знаєте, там був старий документальний фільм ще, ну, приблизно 30 років тому про ювілей там переселення запорізьких козаків. Там ще Богдан Ступка ведучим був, розповідав. І там спитали нашого тоді колишнього атаману Громова: ви хто, мов, ви росіяни, ну, ви русські, ви українці. А він каже: ми русські, но особенные. Тобто, от про самоідентифікацію кубанців треба дивитися от через цю призму, то що зазвичай вони себе вважають як росіяни, але особливі. Ну, тобто, в якій-то мірі, як я люблю іноді говорити, то що, ну, Кубань — це якраз така от, ну, свого роду Малоросія, як вона є. Тобто, от ця імперська теорія там триєдиного руського народу, от у плані кубанців, московитам вони, ну, їм пощастило це от реалізувати на практиці. На жаль, тому що наш регіон був отрізаний від України.
Тому що, ну, тобто подавити якісь там визвольні наміри, там, рухи і так далі легше у такому більш компактному регіоні, ніж у величезній країні. Тому ця така, такі цікаві процеси, які у нас відбувалися, та їх було окупантам зручніше над нами зробити. Тобто зараз, от, наприклад, ну, от, якщо я пам'ятаю, безумовно, 90-ті роки це було краще, а от за роки там путінської стабільності, там от этой пропаганди, от, усього цього, воно, безумовно, все погіршилося. Ну, от, наприклад, у нас багато хто говорили і відчували, то, от, наприклад, ми от живемо на Кубані, а от то ми зараз поїхали у Росію, тобто в Москву, там у центральні регіони, тобто є Кубань, є Росія, но ми усі росіяни. Тобто, отаке, як, я не знаю, то називають двоєдумство, чи як то так. От, і